17 березня минає рік, як серед нас не стало відомої і шанованої у Львові людини, підприємця, мецената, громадського діяча, вірного друга і доброго батька родини Богдана Федоришина. Передчасна смерть обірвала його життя і перекреслила плани на майбутнє. Богдан Федоришин прожив всього 44 роки, а плодів його праці може вистачити на кількох. Його життєва позиція завжди була активною. Він багато зробив, а ще більше зробити не встиг. Народився 28 жовтня 1962 року. Трудову діяльність розпочав 1977-го професійним музикантом. 1987 року заснував виробничо-торгівельний кооператив «Стимул».
90-ті роки це свого роду були великі переміни взагалі в державі. Підприємницька діяльність тільки починала відроджуватись тоді. Я був один з перших підприємців Львівщини, я був в числі перших підприємців Львівщини.
1992 року у селі Бірки Богдан Федоришин будує перший на Львівщині приватний готельно-ресторанний комплекс, а ще через 5 років тут же відкриває перший в Україні приватний медичний центр.
Ну, напевно, якщо б мене запитали, якщо повернути час назад, чи я займався би тим самим, я, напевно, однозначно відповів би, що так. Я би робив, напевно, те саме, тільки, може, враховуючи всі ці помилки, старався би їх обминути.
1999 року у Львові з'являється пункт невідкладної медичної допомоги «Богдан», оснащений найсучаснішими на той час реномобілями. 2001 року Богдан Федоришин очолює благодійний фонд «Наш дім Україна», головним завданням якого є турбота про малозабезпечені верстви населення та фінансування різноманітних молодіжних та соціальних проєктів у цій сфері.
Нам абсолютно ніхто не вірив. З нас навіть сміялися відповідні люди, які зв'язані з медициною. Вони нам абсолютно не заважали, за що ми їм дуже вдячні.
2004 року Богдан Федоришин стає головою правління фінансової корпорації «Дім Грандів», до складу якої входять Гранд Готель, Гранд Клуб «Софія» та транспортна фірма «Галич Львів».
Звичайно, якщо би я не бачив перспективи, якщо би я свято не вірив в розвиток нашої підприємницької діяльності і в майбутнє взагалі держави України, то, напевно, в мене би нічого на сьогоднішній день не вийшло з того, що я добився.
Того ж 2004 року його призначають почесним консулом Республіки Грузія у Львові, а 2005 року Богдан Федоришин стає генеральним директором футбольного клубу «Карпати» і робить все для того, щоб відродити його колишню славу.
Як це не є прикро, але моя робота і мої заняття забирають в мене дуже велику частку мого часу. Практично моя робота – це моє життя. І, на жаль, це, звичайно, відображається і десь на моїх таких коліжанських відношеннях, і особливо це на сім'ї. Тому що на роботі я трачу більше всього часу. Я роботою живу.
За цими скупими рядками хроніки важко не побачити колосальну організаційну, розумову та фізичну працю людини, що ставила перед собою мету і впевнено її досягала. «Моє життя – це моя робота», – говорив Богдан Федоришин, а це не могло не позначитись на його здоров'ї. 17 березня 2006 року енергійне серце Богдана Федоришина перестало битись.
Я горжусь тим, що я батько трьох дітей, трьох хлопців. І я ніколи, ви знаєте, чомусь так сталося в житті, що мені ніколи не доводилось так плідно займатися їхнім вихованням. Воно якось йшло в мене так по накатаному. Вихідні дні, там, по мірі можливості десь були сімейні розмови, якісь, може, такі моральне виховання. В основному цим займалася моя дружина. Але я завжди, розмовляючи сам з собою, розмовляючи зі своєю дружиною, коли вона мені говорила, що я недостатньо приділяю часу дітям, я завжди казав, що я буду старатися і максимально буду на то звертати увагу, щоб виховати своїх дітей своїм прикладом.
Але зірка Богдана Федоришина не згасла. Усе, що він здобув у житті, він залишив дітям. Його сини вправі гордитись таким батьком, іти його шляхом і продовжувати його справу. Сьогодні на могилі Богдана Федоришина відбулось відкриття пам'ятника.
Крутилось пір'я на вітру, і я згадав негоду ту, в яку мене моя любов покинула. Виймали жала із грудей очата двох моїх дітей, і вся моя любов на них рікою хлинула. Зростають у гніздечку соколята. О, Боже, ти за все мене прости. О, як я їх не хочу відпускати у простори юнацької мети. В роках моїх така велика сила, та долю не затримати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила, та й батька не забудьте поміж тим.